Діляться цигарками. По одній сміються над братом. Розповідають один одному про перемоги, розповідають про втрати. Жартують, мовляв, час підшуковувати собі заміну. Розуміють один одного так, як ніхто більше не розуміє. І я, каже один, взагалі без поняття, як мені бути далі. Вони ж, коли мене кличуть, достеменно не знають усіх деталей. Сподіваються на мене постійно, ставлять якісь питання, а я на мить відвертаюсь. І саме тоді прилітає. І потім доводиться говорити з ними про те, як їм далі жити серед усіх цих смертей. А я, каже інший, і з ними вже місяць котрий, а самому ж досі страшно. На виїзді і страшно в окопі. Я знаю їх поіменно, запам'ятовую їх обличчя. І знаєш, смерть нікому із них не личить. Нікому не личить. Я люблю їх тепер, як рідних своїх, а вже ж. Але ж усіх не вбережеш. Що вам казати? Затягуючись, говорить третій. Я не можу спати. Сняться їхні фото, їхні портрети, список їхніх імен, Максим, Олексій, Роман, я не сплю. Я постійно чую голоси їхніх мам. І я почуваюсь невмілим, немічним і малим. Вони на нас сподівалися, а ми підвели. Далі замовкають, і всі троє думають про одне. Хто із підопічних яку дурницю сьогодні утне? Хто вийде з-під крил і залишиться навіки? І тоді вони плакатимуть. Ну що ж ви так, чуваки? Янголи переглядаються, обіцяють не залишати нічого на потім, мовчки докурюють і розходяться. В них попереду ще багато роботи.
Сніг Пішов. Напиши мені те, що за рік не сказалось. Сніг пішов. Уривчасто, ніби наші розмови зараз. Сніг пішов. Сьогодні вівторок чи вже неділя. Сніг пішов. Я вперше в житті йому не радію. Сніг пішов. Ти ніколи не була мені так близька. Сніг заходить у місто. Слідом заходять війська. Я не знала, що за кордоном нічого зрештою і не діється. Сніг пішов. Сніг пішов. Друг загинув в Авдіївці. Сніг іде. Ми сьогодні такі собі співрозмовники. Сніг іде. Ну, з'явись нарешті, зелений вогнику. Знаєш, я тут складаю зі снігу контури твого лиця. Сніг іде. Кожна зима закінчується. Навіть ця.
Такі тепер весни. Розхитують різко, що можна замерзнути. Дощ починається після кожної звістки про несподівану смерть. Дощ опікає під очима дзвенить, невимовно гаряче. Можна звикнути до війни, але до смерті навряд чи. І ці весни чорніють, вугляться налякано і галасливо, і доводиться жити між цими вулицями, між цими зливами. Із неба світлого бавовняного спадають промені навскоси, і весняне сонце пропахле кров'ю, гріє неначе з останніх сил.
Їй говорять, це він. Забирай його, забирай. Замість ока діра. Замість серця діра. Руки його стали холодними і твердими. Забирай, їй говорять. Це ж ти його народила. Темрява коридору ховає її розгубленість і безсилість. Їй треба впізнати його за тим, що від нього лишилось. Вона соромиться свого тремтіння, своєї кволості. Хай би сказав хоч слово, вона впізнала б його за голосом.
За тим, як вона виношувала його і чекала, за його першими дитячими іграшками і книжками, за тим, як учився ходити, як закохувався нестямно, за його улюбленими стравами і дорогими місцями, за його дзвінками, такими спокійними, такими тривожними, за його рухами, які бачить тепер у кожному перехожому, за його знайомими шрамами, за його короткими снами. Хай би він просто на неї глянув, вона би точно його впізнала. Але її кваплять, немає часу. Забирайте, ви ж його мати. Вона мовчить, бо справді не може себе обманювати. Привезли їй хоча б тіло. Іншим немає й тіла. Вона думає, коли я народжувала, хіба я такого хотіла? Коли я народжувала, якби ж я знала, що буде потому. Вона забирає його і везе додому. Вони їдуть до ранку. Ніч оманлива і терпка. І він знову такий малий, що вона може втримати його на руках.